Доброго дня! Сьогодні хочу детально розповісти про одну із послуг сервісних центрів МВС. Це внесення до Єдиного державного реєстру МВС відомостей про належного користувача транспортного засобу. Хто такий належний користувач транспортного засобу? Це особа, яка не є власником транспортного засобу, але на законних підставах його експлуатує. Чому ця послуга є актуальною? Всім відомо, що відповідно до Кодексу України про адміністративні правопорушення, за порушення, зафіксовані в автоматичному режимі, штрафи накладаються на власників транспортних засобів, на фізичних осіб, або якщо на юридичну особу, то на керівника підприємства, у тому випадку, якщо окремо не визначено належного користувача. Тому на сьогоднішній день ця послуга є досить актуальною, оскільки на автошляхах як міста, так і області працює багато камер з фіксації перевищення швидкості, що працюють в автоматичному режимі. Як можна визначити належного користувача? Є два способи. Перший – це звернутися до будь-якого сервісного центру МВС, і наші адміністратори, відповідно за заявою або власника транспортного засобу, або особою, яка має бажання стати належним користувачем, внесуть відповідні відомості до Єдиного державного реєстру МВС. При цьому при собі необхідно мати як власнику транспортного засобу, так і особі, яка стане належним користувачем, документи, які посвідчують особу, ідентифікаційний код і свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу. Слід звернути увагу, що належним користувачем транспортного засобу може бути лише та особа, яка має посвідчення водія відповідної категорії. Але на сьогоднішній день найбільш популярним є визначення транспортного засобу онлайн. Це можна зробити або через електронний кабінет водія, або через застосунок «Дія». Для того, щоб через кабінет водія визначити належного користувача, власникові знадобиться свідоцтво про реєстрацію автомобіля, а кандидат на належного користувача повинен мати відомості про своє посвідчення водія, які б відображалися відповідно в електронному кабінеті. Для оформлення заявки вносяться електронні адреси власника і належного користувача, їх номери телефонів, а також ідентифікаційний код майбутнього належного користувача. При цьому власник транспортного засобу і належний користувач можуть дистанційно знаходитися на відстані один від одного і підтвердити цю угоду своїми електронними підписами.
В застосунку «Дія» авторизується власник транспортного засобу, подає заявку і формує запит у вигляді QR-коду. Відповідно, особа, яка має намір стати належним користувачем транспортного засобу, сканує за допомогою свого телефону цей QR-код з телефону власника. І через 5 хвилин у цифрових документах належного користувача вже з'явиться відповідно свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу. Варіант з призначенням належного користувача у сервісних центрах МВС буде актуальний для тих власників транспортних засобів, хто досить давно вчинив реєстрацію свого автомобіля і чиї дані не актуалізовані в єдиному державному реєстрі МВС, тобто не відображаються в електронних застосунках. Належний користувач призначається на час, який визначають відповідно власник і та особа, яка буде керувати транспортним засобом. При цьому треба звернути увагу на те, що як власник транспортного засобу, так і сам належний користувач через електронні сервіси або звернувшись до сервісного центру МВС, можуть достроково відмінити цю функцію, якщо автомобіль вибуває із користування належного користувача. До 14 травня цього року дистанційно, не відвідуючи сервісні центри МВС, зареєструвати належного користувача могли лише власники фізичні особи. З 14 травня онлайн-послуга реєстрації належного користувача стала доступна і юридичним особам, в тому числі через функціонал кабінету водія для бізнесу. Кабінет водія для бізнесу дозволяє власникам транспортних засобів юридичним особам переглянути автопарк своєї компанії. Система відображає марки, моделі, номера транспортних засобів, їх страхові поліси, а також відомості про внесених належних користувачів. Через цей кабінет можна призначити безпосередньо належного користувача, визначити одну особу, яка буде відповідальна від цієї юридичної особи за ведення цього кабінету, а також отримувати всі статуси замовлених онлайн-послуг. Як призначити належного користувача юридичної особи через кабінет для бізнесу? По-перше, відповідальна особа обирає у кабінеті водія для бізнесу транспортний засіб, заповнює необхідні дані і підписує заявку. Фізична особа, яку призначають належним користувачем, погоджує дані в електронному кабінеті водія своєму власному. Заявка опрацьовується сервісними центрами, після чого оновлюється статус обох сторін.
Хочу сказати, що визначення належного користувача є також актуальним для водіїв-початківців, які мають за собою зареєстровані транспортні засоби і які передають ці транспортні засоби для керування іншим особам, своїм родичам, близьким або знайомим. Оскільки водій-початківець, який отримав посвідчення водія, видане вперше на 2 роки, через сплив цих 2 років буде обмінювати його і при цьому буде аналізуватися кількість допущених порушень. Якщо навіть на його транспортному засобі будуть зафіксовані в автоматичному режимі порушення і в нього не було визначено належного користувача, то водієві, якщо кількість таких порушень перевищить 3, доведеться перескладати іспити для обміну посвідчення водія у сервісних центрах МВС. Також керівники підприємств часто користуються цими послугами, які мають великий автопарк, для того, щоб самостійно не сплачувати всі штрафи за своїх водіїв, призначають належними користувачами саме тих осіб, які безпосередньо керують транспортними засобами бізнесу. За минулий рік на Полтавщині належними користувачами визначено майже 5,5 тисяч осіб. Цього року, станом на сьогоднішній день, цією послугою вже скористалося 3200 осіб. Всю детальну інформацію та покрокову інструкцію щодо визначення належного користувача можна переглянути на сторінці Головного сервісного центру МВС. За нашими новинами прошу слідкувати на наших офіційних сторінках, а також у мережі Facebook. Дякую за увагу.
Можна питання? А як може зареєструвати належного користувача людина, яка ще не отримала посвідчення водія, в неї ж нема кабінету водія зараз?
Людина, яка не отримала посвідчення водія, але є власником транспортного засобу, через Дію. У неї в Дії буде відображатися свідоцтво про реєстрацію її автомобіля, і для неї більше нічого не потрібно. Вона зробить замовлення і просто належний користувач зісканує QR-код цього замовлення. Або в сервісному центрі МВС безпосередньо.